Щоб відео було більш зрозуміле для вас, я добавлю вам трохи контексту. Хоча відео було записано в січні 22-го року, тобто минулого лижного сезону. І ситуація виглядала приблизно так. Я шукав житло в Буковелі, знайшов готель Blue Mountain, вибрав номер за ціною 1500 гривень, оплатив, приїхав, зайшов на ресепшн гарного готелю Blue Mountain, отримав ключ, запитав, куди мені йти, мені сказали на вулицю і в кінець будівлі направо. І коли я вже підійшов ближче, я просто офігів, тому що мої очікування були з фотографій на сайті. Готель ось приблизно такі. Але реальність була набагато жорстокіша і, в принципі, це досить портило настрій. І давайте я вам зараз покажу номер вартістю 1500 гривень у готельному комплексі «Синя гора», що в Буковелі. Номер невеличкий. Є чайник, там плазмовий телевізор. Такий ось у нього дизайн. Я б назвав його під дерево. Ось такий дизайн. Все оббито вагонкою. Правда, в деяких місцях, отам от в кутику, ця вагонка вже просіла. Номер дуже скромний, двохмісний. Фактично тут мінімалізм, хоча тут, ну, тепло, тепло, безперечно тепло. Санвузол. Душова кабіна. Душова кабіна теж тепла. Є защіпка? Є. Ось так він виглядає. Розетки ось в такому стані. В принципі, щоб переночувати, підійде, але чи вартість 1500 гривень? Цим відео я хочу вас убезпечити від того, щоб ви не спортили свій настрій, приїхавши, і коли будете бронювати номер в готелі, щоб вас хоча б попередили, що цей номер виглядає ось так, і він знаходиться у пристройці до основного корпусу готелю Blue Mountain, і ви це маєте знати. І, звичайно, традиція без неї ніяк. Підписуйтеся на канал Бодя покаже, адже далі багато цікавих відео про відпочинок в Карпатах.
Також не забудьте поставити різноманітні ютубовські ручки, лайки, коментарі, напишіть свої відео. Можливо, ви теж проживали в цьому готелі, а та й, можливо, в цьому номері і маєте про це свої враження. На сьогодні це все. Всіх обняв, па-па.